Доброго всім ранку та гарного настрою! Вітаю вас на моєму каналі та вітаю з святом Благовіщення. Хай у ваш будинок, у вашу оселю приносять тільки гарні, благі віщання. Сьогодні приготуємо з вами обід для Богданчика та бабусі. Богданчик захотів жарену картоплю, а я буду робити бутерброди з авокадо та консерви тунця. Чищу картошечку, буду нарізати не дуже дрібно. Піджарювати картоплю буду на соняшниковій олії, тому що Богданчик після хвороби ще не все хоче їсти. Піджарюю не дуже на високій температурі, щоб гарно прожарилась і піджарилась. Авокадо купила вже досить давно, тому коли розрізала, виявилося трішки підпорченим. Ну, нічого страшного. Підрізала, підчистила і все стало на свої місця. Ложечкою вибрала авокадо в тарілочку, видавила сок половинки лимона, посолила. Консерву з тунця я додаю з олійкою, яка в консерві. Так виходить м'якша намазка. Я перемішую все вилочкою, з'єдную, наскільки це можливо. Якщо маєте блендер, можна перебити блендером. Ще треба не забути, що жариться картошечка, щоб не пригоріла. Беру гарно вимішану намазку та рисові хлібці. У мене рисові хлібці. Намазувати можна на різні тостерний кусочок хліба або на чорний хліб. Хлібці можуть бути різні. У мене рисові. Тому намазую на рисові хлібці, додаю помідорчики та солодкий перець, зелень, яку маєте зелень, такою і прикрашаєте.
Виглядають такі бутерброди яскраво, але за смаком ще краще. Рекомендую приготувати та чекаю на відповіді в коментарях. А зараз готую тарілочку для Богдана, жарена картошка з помідорами і перчиком. Дякую всім за перегляди, всім смачного та дякую, що були з нами.